Роз'яснення ситуації по ДТП, відповіді адвоката по ДТП на практичних прикладах та відповідь одного з підписника за фото публікації. І так, фабула справи. Нічний період доби в умовах міста водій автомобіля марки Toyota, пересуваючись по вулиці Головній у місті Чернівці, не обрав безпечну швидкість руху та безпечної дистанції, допустив зіткнення із попутним легковим автомобілем марки Ford, який рухався попереду та збавляв швидкість перед світлофором. Внаслідок зіткнення водій авто Toyota отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований з місця ДТП. На ранній стадії розвитку наведеної дорожньо-транспортної ситуації дії водія авто Ford регламентовані розділами 16, 18 ПДР Правила дорожнього руху, якими встановлені правила проїзди регульованих світлофором перехресть, пішохідних переходів. Далі, водій авто Toyota, у свою чергу, наближаючись до регульованого перехрестя, пішохідного переходу та маючи можливість об'єктивно виявити перед собою попутні транспортні засоби, які рухаються попереду у потоці, керуватися пунктами 12.1, 12.4, 13.1 ПДР, обираючи допустиму в межах населеного пункту швидкість руху до 50 км на годину, дотримуючись безпечної дистанції від попутних транспортних засобів та усвідомлювати, що він наближається до пішохідного переходу, по якому за сигналом світлофора можливо перетинання проїзної частини пішоходами. Спостерігаючи за зниженням швидкості попутного авто Ford, водію авто Toyota належало б так само збавити швидкість та дотримуватись безпечної дистанції від авто Ford. На цьому етапі водію авто Toyota слід було б керуватися пунктом 12.3. Якщо попутний транспортний засіб створив перешкоду для подальшого руху, необхідно зменшити швидкість аж до повної зупинки. 13.1. Продовжувати тримати безпечну дистанцію. Не дотримавшись вищенаведених пунктів ПДР, водій авто Toyota, не обравши безпечну швидкість руху та безпечну дистанцію з попутним транспортним засобом, не взявши до уваги розміщене по ходу його руху регульовано світлофором перехрестя, пішохідний перехід, допустив зіткнення із попутним транспортним засобом. У зв'язку із наявними тілесними ушкодженнями водія авто Toyota, поліція зобов'язана розпочати кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Однак, встановивши відсутність складу злочину, якщо легкі тілесні в діях водія легкового авто, кримінальне провадження підлягає закриттю. У подальшому відносно водія авто Toyota буде складений протокол про адміністративне правопорушення за статтею 124 КУпАП. За результатом розгляду адміністративного протоколу Водій пошкодженої автівки має право звернутися до страхової компанії, послугами якої користується водій авто Toyota щодо отримання страхових виплат. Однак слід пам'ятати про те, що кожна ДТП є індивідуальною та гідна детального аналізу всіх обставин із залученням спеціалістів у відповідній галузі. Тому надважливою є правова допомога адвоката у кримінальних, адміністративних справах щодо ДТП за фактом дорожньо-транспортної пригоди. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у Дірект, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і Партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за вашу увагу.